Виникають непорозуміння? Як з тим справитись? Люди радять залишити все як є. Кажуть, що воно пройде само собою. Дехто рекомендує дати здачу. Ну, це схоже на те, що людина купує одноразовий квиток на транспорт і потім постійно хоче його використовувати. А коли спробує його використати, ймовірність легко добратись дуже низька. Плюс велика кількість негативу в дорозі. Чому виникають взагалі непорозуміння? Все просто. Люди знають один про одного дуже мало. І це відбувається з року в рік. Ми знаємо, що підготовка, якою б вона не була, є дуже цінним в нашому житті і в будь-якій сфері життя. На жаль, нас не вчили, як себе поводити, щоб уникати непорозумінь. Що для цього робити? Тобто ми інформацію не отримували. А якщо задати запитання, справді, що робити для цього? Pochaty Znovu Pro – це не чарівна скринька, а своєрідний тренажер, що здатен допомогти дізнатись вам більше про людей, які вас оточують. Саме ту інформацію, яка більше зміцнить стосунки. Як? Завдяки експертності психологів, що долучилися до розробки гри, вона тепер не тільки розважає, але й несе необхідну вам цінність. З кожною грою стосунки з людиною, саме типу стосунки з людиною, ви будете знати все більше індивідуальних елементів та мотивації кожного, хто буде з вами грати в цей момент. А це запорука успіху ваших стосунків з цими людьми. Ви можете зволікати, відтягувати, а можете діяти і досягати бажаного. Удосконалюйте ваші стосунки з грою «Pochaty Znovu Pro». Дійте сьогодні або втрачайте можливість завтра.